І не вистачає тільки піхоти. І по піхоті я в інтернеті знайшов багато негативних таких відгуків про один з наборів, один з перших наборів від Альянса на орківську піхоту, але я зауважив один прикольний факт, що ось ці орки, вони дуже дрібненькі. І якщо би ви не хотіли купувати ось цю піхоту орківську, яка, ну, насправді є старим досить набором, і по якості вона відстає від цих, тому що ці хлопці дуже класні, попри те, що це досить таки старенький наборчик, то дивіться, в мене є ось тут літнічок з гоблінами. І маю вам сказати, що ось ці гобліни, ось цей, наприклад, дивіться, який красунчик. Ось ці гобліни, вони по розміру чудово-чудово пасують до цих орків. Якщо би ви хотіли, могли би їм трошки вуха вкоротити, щоб вони не виглядали так гоблінсько, але загалом вони виглядають досить орківсько. Так що і деталізація, маю сказати, цих гоблінів просто класненька. До речі, ось цей пластик, він такий трошки прозорий, і тут вони виглядають ніби замилені трошки. Насправді вони досить детальні. Ось цей барабанщик має трошки на собі облой, але деталізація непогана. І легку піхоту, там є стрільці, і важку піхоту можна взяти з цих наборів гоблінів і зробити, як бачите, ось, давайте я порівняю. Є орк-артилерист і гоблін-піхотинець. Як бачите, можна їх сміливо замінити.